Тобто, давай тоді перейдемо ще до одного питання цікавого. От в плані чиновників, ми згадали боротьби з корупцією. А президент підписав цього тижня про створення двох нових судів.
Так.
Можеш трошечки детальніше розказати? Ну, у мене, от я тобі чесно скажу, як експерта, але все рівно виникло питання, а скільки нам ще судів не вистачає? <laughs> Тобто, розкажи, будь ласка, детальніше, що ти чув, яку ти інформацію бачив, що це будуть за суди, і, власне, ну, чи справді у нас не вистачало цих судів для повної картини, бо Вищий антикорупційний є, Вищий суд є,
Створено два новых судов, да, специализированный окружной суд и специализированный апелляционный суд. Значит, слушай, ну если так сказать коротко, то я так понимаю, что подследственность НАБУ и ДБР — это люди, это чиновники, которые берут взятки. Я так понимаю, что этот суд, раньше все они шли в административный суд, это был простой суд, або заслушивались дела, также были и в антикоррупционном суде.
ну, ВАКС так званий, да.
ВАКС, да. Значит, я так понимаю, что сейчас эти судьи, ну, во-первых, я хочу вам пояснить, что это было сделано, я предполагаю, это было сделано как раз 31 марта утвердили программу, которую у нас мы должны получить 15,6 миллиардов долларов по программе за 4 года. Мы уже получили по этой программе 9,8 миллиардов, и мы должны получить 5,8 миллиардов долларов.
Так.
Мы должны по программе получить в этом году из этих 5,8 миллиардов долларов 50%. Это 2,9 миллиардов долларов. Ну, мы сейчас очень сильно просим, чтобы мы получили все 5,8 миллиардов долларов, потому как сейчас нам тяжелее всего. И может быть, как раз это произойти, и нам могут дать эти деньги.
Угу.
Что есть из хороших новостей? Я считаю, что, чтобы вы понимали, с 1991 года Украина реализовала от МВФ, это, так скажем, из 10 программ ни один не довел до конца. Вот. А как раз если вот мы сможем эту программу дотянуть до конца, вот, то могу сказать вам с уверенностью, что мы можем получить серьезные денежные гарантии и серьезную финансовую поддержку. Поэтому я считаю, что это было один из условий МВФ выполнить это створение, да, судебную реформу.
Тобто створення цих судів.
Сейчас там начнется конкурс, сейчас там будут проводить много разных сбор, также и створивание коллектива. Вот. Но я хочу обратить ваше внимание на другом. Самое главное для нас – это судебная система. Если судебная система будет прогнивша, если опять будут назначаться на этих местах продажные судьи, то мы ничего в этом направлении ничего не достигнем. Тому я вважаю, що, я вибачте, я не можу перемкнутися на українську, да.
Все нормально.
Тому я вважаю, що нам сьогодні потрібно зрозуміти, що то, що створюються ці суди, це добре. Але хто там буде працювати? От це питання, розумієте? А вважаю, що у нас не вистачає людей, які дійсно не корумповані. Я вважаю, що сьогодні не вистачає суддів, які дійсно хочуть змінювати нашу країну. Розумієте? Вот. Тому сьогодні створювання цього два інститути, про яких ми зараз кажемо, вони нам дуже потрібні. Я до кінця не розумію, чим буде займатися, наприклад, антикорупційний суд, якщо це суди будуть створені, да, чим вони будуть займатися.
Адміністратив, так.
Але ближайшим часом ми на це питання зможемо дати відповідь. Але хочу наголосити ще раз. Дуже важливо якість людей, які там працюють.
Там будуть працювати.
Якщо там будуть дійсно люди, які патріоти своєї країни, які дійсно справедливі, які дійсно хочуть працювати в прозорому суді, тоді да. А якщо це будуть судді Вовк і інші, ви можете назвати як ви хочете.
І їх друзі.
Розумієте? Можете назвати самий гуманний суд в мірі. Нічого не зміниться.
Ні, можна назвати супер антикорупційний суд мірі.
Пане Георгій, випадково не хопнули десь вірус.
Вірус.
Да, я щось відчуваю, Альоночка каже, щось я погано відчуваю. Може бути, я не можу, мені важко, да, мені важко, я ж перекладаю у себе, я ж не можу так швидко, як ви.
Ну, голос трошки у тебе, да, так відчувається, так.
Давай наступне питання.
Ну, дивися, у мене
У нас залишається дуже мало часу, Льош.
дуже мало часу, да.
У нас 46 хвилин вже ми спілкуємося з тобою.
Да, бачиш, непомітно.